Сьогодні день пожеж. Сьогодні кругом в усі горить. Е, бляха, ну ми будемо... Тут ми остановимо, мабуть. Зараз будемо намагатися щось зробити. Так, все легко, але частину притушили. Зараз вітер трошки розвернеться, бо вже сильно жарко. Бляха-муха, що ж вам, блядь, не йметься? Вам, блядь, трава мішала. Сука, я вам покажу, скільки там згоріло, все згоріло. Всі посадки, що ж ви творите? Ви ж самі, блядь, знищуєте нашу екосистему. Блядь, падлюки. Коротше, ми безсилі. Проти такої нельзя, неможливо підійти і близько. Горить, блін, страшенно. Бляха-муха. Ну що, друзі, як кажуть, один в полі не воїн, але, але я це зробив. О, бачите, тяжко втримати, тяжко втримати, але, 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 але притушили, не знаю, наскільки проконтролюю ще, але ось, бачите, начебто потушив, а воно загорається. Все, працюємо. Ну що, друзі, товариші, у нас вийшло, верніше, <laughs> у мене вийшло. Все ж таки, не знаю, трошки порозгрібав підстілку. Ну, звісно, що ось, все одно воно по підстілці десь може піти. Ще трошки поконтролюємо. Поставте вподобайку за мої старання, бляха-муха. І, ну, знаєте, я сам би отому, хто це зробив, такого дізлайка, блядь, вліпив би, бляха-муха, що він би й не очухався. Скільки тут звірини, скільки... Та яка різниця, звірини, не звірини. Це злочин. Це злочин, злочин в будь-якому випадку. Дерева і так, і так у нас все недобре з екологією, а отаке робить. Ну, надіємося, що це випадковість, і всі мої прокльони підуть до якоїсь бутилки або ще щось, що могло підпалити через скло. Тримаємось, буде все добре. Ну, в таких масштабах ми вже безсилі. Вже безсилі. Тут горить, <coughs> тут горить все.
Зараз поїдемо, оглянемо. Ось масштаби цієї пожежі. Так. Але що саме головне, що хочу вам показати, цікавину, яку побачив. Бачите оті крапки? То сходять лелеки. Я не знаю, тут їх десятка три, мабуть. Лелек. Не знаю, ще зараз підійду, якщо не злетять. А так, горить, горить. Ми тут вже не потушимо нічого. До речі, сьогодні горить дуже сильно. Горить в Новопетровці у нас ліс горить, дуже масштабна пожежа. Е, тільки що десь в той стороні горить. Таке, знаєте, начебто хтось спеціально підпалює. З районного центру їхав, горіли поля теж. А лелеки, не знаю, що вони там ходять. Зараз пройдуся, підійду. Бачите, горить. А вони вон, ходять, збирають щось. Не знаю, щось згоріло. Дуже багато живності тут згорить. Друзяки, що ви тут збираєте? Зайшли ми. Ось. Вони навіть і не тікають. Навіть і не тікають. Збирають якихось жучків, черв'ячків, мабуть. Все, йдемо, то ми зайшли в епіцентр. Зараз самі згоримо тут. Не знаю, чи буде видно, он бачимо. Он вдалечині. Це десь аж біля річки там у нас. Біля Каспара Миколаївки теж щось горить. Дуже сильно. Це наша пожежа. Там ліс Новопетрівський горить і там стерня в Новій Одесі. Не знаю, не знаю, що відбувається вже в цій Україні. Вон, бачимо, яка там масштабна пожежа.